У Києві очолюється поховання полеглих.
Трагічній даті 98 років. Колись запечатаний від співвітчизників у архіви кривавий день лише нині незалежні відкриваємо.
Не мали бойової підготовки.
Та, умовно кажучи, читаючи спогади, роздуми, есе, уявляючи жахи знущань розперезаних червоних дядьків над молодими хлопчаками, чи зрозуміємо, засвоїмо урок мертвих гімназистів для нині сущих?
Шурін отримав завдання допомогти
Тема дискусійна. Поетеса, провідний бібліотекар Галина Вовченко цитує із мудрих. Треба вчинити кілька шаленств, щоб надати людині новий сенс життя. Ось це і є місія кожного.
Вранці 29 січня
А там, за Дніпром, рівнина-рівнина, та й снігу ж, ой, понамітало. І суне зажерлива, мов сарана, ворожа московська навала, ні шансів, ні пригорбів для прикриття, а їх же по 20 на брата.
більшовицьким військам, що наступали на Україну, вирушив добровольчий студентський курінь.
Недосвідчені, необстріляні курсанти, козаки вільного куреня, приблизно 400 людей, проти кількатисячної армії офіцера Михайла Муравйова.
Він складався переважно зі студентів університету імені Святого Лаврентія суверенної держави.
До речі, згодом за жорстокість свавілля, страченого соратниками.
А уряд більшовицької Росії на чолі з Леніним після розпилення Центральної Ради самовідданий подвиг, який здійснили українські юнаки, затримав просування військ Муравйова, але дорога до Києва була відкрита.
На кілька днів зупинили ворога. Український уряд виїхав. 9 лютого матроси і червоноармійці увійшли в Київ. Розстрілювали цивільних, царських офіцерів. Але втекли. І аж 19 березня українська столиця провела в останню путь героїв-захисників.
9
Віє січень, снігів океан, незабаром світання, туман, а з туману, що з пітьми тече, юний лицар стає із мечем.
Вечір реквієм то скорбота, спогад, плач і момент істини, відвертих роздумів. Чому більшовикам протистояла не армія, стрільці, а збірний загін? Бо тодішня українська політична верхівка осліпла. Зокрема, голова Народної Республіки Володимир Винниченко вважав, не треба країні армії, достатньо народної міліції, переконує кандидат історичних наук Олексій Гура. І додає, маємо згуртуватися в кулак, бо зі слабкими не панькаються, не дружать, таких не поважають. Ще Цицерон писав, мир здобувають перемогами, а не угодами.
Трагедія заключається в тому, що сучасне політичне керівництво, на жаль, також не має тієї політичної волі, допускає подібні крути під Дебальцевом, під Іловайськом.
Ганна Вовченко поінформувала гостей заходу про книги, вірші та прозу, присвячену героям Крут. Світять, як зорі, світять могили. Не забуваймо тих поховальних пагорбів. Вони німі, але багато до чого закликають.